Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Продовжи прислів'я про сім'ю». А що ж таке прислів'я? Прислів'я – це короткий народний вислів, в якому виражена народна мудрість з повчальним змістом. Слухайте уважно. Прислів'я про сім'ю. Щаслива та сім'я, дім котрої повниться дитячим сміхом, веселим гомоном рідні та щирою українською піснею. Запам'ятай декілька прислів'їв та приказок про сім'ю. Людина без сім'ї, що дерево без плодів. Густа каша сім'ї не розжене. Як немає сім'ї, то й дому немає. Сім'я без дітей, що квітка без запаху. Сім'я сильна, коли над нею один дах. Доти ягнятка скачуть, доки матір бачать. Людина без братів і сестер – це як самотнє дерево. Сестра з сестрою, як річка з водою. Серце матері гріє краще сонця. Сім'я вкупі не страшна хмара. На що і клад, якщо в сім'ї лад? Дім зігріває не піч, а любов і злагода. Рід великий, а пообідать ніде. Материнська молитва з дна моря дістає. Сімейний горщик завжди кипить. До свого роду хоч через воду. Такий родич, як чорт козі дядько. Куди голка, туди й нитка, куди чоловік, туди й жінка. Сім'я міцна, горе плаче. Яке дерево, такі його квіти, які батьки, такі й діти.